Художник, він цей світ. Ну, це, це, це дуже таке індивідуальне сприйняття, і все, що каже художник, він каже, ну, про себе, так? А те, що огляд там на якісь минулі часи, там на часи, може, юності, молодості, все одно ти жив же ж, і тільки зараз розумієш, що ти жив же в той же окупації, ну, тільки в радянській окупації, в ті часи, так. Намагався все одно там бачити там світ іншими очима, про інші очі. Це зараз для мене актуально. У мене зараз е, зробили зір, який був там один, зараз це шістдесят відсотків, це великий плюс. Але е, виявилася одна штука. Е, ну, це, це врожденне, якби, і його, її вже не, не, не виправити. Тобто я, я бачу трошки хвилясте все, як Хундертвассер, архітектура чи Гауді. І один художник мені сьогодні сказав, так це ж можна монетизувати. Ну, тобто це якийсь специфічний зір. Окей, це про оптику, ну це про фізичну оптику.